Доброго дня! Для тих, хто ще не знайомий зі мною, мене звати Вацик Мирослава Михайлівна, лікар акушер-гінеколог, репродуктолог, кандидат медичних наук, яка працює в медичному центрі «Мати та дитина». Я займаюся лікуванням безпліддя, планування вагітності і екстракорпоральним заплідненням. І сьогодні хочу повідомити прекрасну новину, що вже в другий рік в нашій країні, в Україні, діє державна програма лікування методом екстракорпорального запліднення. Це чудова нагода отримати кваліфіковану допомогу у кваліфікованих лікарів з тими ж самими препаратами, такої ж якості, і отримати високий результат настання вагітності, незалежності від того, витратили ви свої кошти чи за вас оплатила держава. Що потрібно для цього, щоб пройти на програму? Бажано все-таки спочатку записатися на консультацію онлайн, де лікар детально розкаже вам, що робити в конкретному кожному випадку вам саме. Потім ви берете направлення у гінеколога для того, щоб пройти дану програму і проходити програму в медичному центрі «Мати та дитина». Записуйтесь на онлайн-консультації, скористайтеся прекрасною нагодою. Ви маєте можливість провести дві спроби екстракорпорального запліднення, ви маєте можливість провести два ембріотрансфера, тобто перенесення ембріонів в порожнину матки, і досягти такий бажаний результат, як народження вашої дитини. Приходьте!